Зазвичай на свої дні народження люди очікують подарунків і чимало уваги. А чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як у цей день подякувати Богові за його доброту? У свій особливий день Джуліана забажала приготувати суп для безпритульних. Проте її мати вагалася і сказала, що приготувати суп затратно і важко. Крім того, у них немає достатньо великої каструлі, щоб нагодувати багатьох людей. Отож, помолившись про це, вона вирішила запитати у сусідів, чи зможуть вони позичити велику каструлю для супу. Дівчина назбирала достатньо каструль і пішла до найближчого продуктового магазину. Вона запитала менеджера, чи можуть вони пожертвувати трохи овочів для супу. Менеджер дав їй пакет овочів, та інші магазини також пожертвували чимало інгредієнтів. Джуліана сяяла від радості, коли показувала матері свої пакети з продуктами та каструлі. Наступного дня вона запросила кількох жінок із церкви, і вони разом зварили багато супу. У день народження Юліани вони закінчили готувати суп і поїхали в місто, щоб пригостити безпритульних і голодних. Коли Юліана повідомила, що це був її день народження, і тому вона приготувала для них суп, ці люди почали аплодувати і заспівали їй «З днем народження тебе». Після цього матір Джуліани почала ходити до церкви разом з нею, а через кілька місяців запросила Ісуса у своє серце. Сьогодні Джуліана, її матір і ще кілька інших членів церкви годують безпритульних двічі на місяць. Оскільки Бог дає і підтримує життя, саме йому належить слава, честь, подяка та подарунки в дні народження. Але як поставити Бога на перше місце під час наступного дня народження? Ви можете скористатися цією нагодою, щоб поновити свої обітниці, шукати його в першу чергу кожного дня наступного року, молитися, досліджувати Біблію та уроки суботньої школи. Ви також можете вшанувати Ісуса в цей день тим, що пробачите когось, відображатимете Його любов у служінні іншим або принесете йому пожертвування до дня народження, окрім вашої десятини та обіцяних приношень. Ви можете поновити свої обітниці відносно дотримання суботи, піклування про своє тіло, яке є храмом Святого Духа, і вірності йому в поверненні десятини. Під час наших днів народження або в будь-який інший день давайте завжди ставити Бога на перше місце.